Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, четверг. Файний день між двома постами. В середу піст і в п'ятницю піст, а в четверг такий день, де можна не постити, але це не означає, що можна не молитися. Четверг добрий день йти на пустиню, файний день, хто не може в п'ятницю, наприклад. А четверг такий день якраз вже близько, як майже середина, але вже більше до вихідних. Теж непогано. Сьогодні також продовжую молитися в Ченстохові. І сьогодні відео знову з Ченстохова, де молимось. І знаєте, я вчора написав інтенції, тут можна такі папірці брати і писати інтенції. То я писав інтенції, просив за всіх підписників каналу і в ваших інтенціях написав тут в Ченстохові. І молитва праведника, по молитві праведника буде так, як просимо. Тому хто праведник сьогодні, то буде вам так, як ви просите. Це написано в Слові Божому. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2010 рік. Дорогі діти, із великою радістю сьогодні хочу вас знову закликати. Моліться, моліться, моліться. Нехай цей час буде для вас часом особистої молитви. Впродовж дня знайдіть місце, де ви будете в зосередженні радісно молитися. Я люблю вас і всіх вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні конкретне, конкретне практичне послання дає. Уже конкретніше немає. <laughs> Каже, знайди сьогодні місце, і це сьогодні у нас практика. Знайди місце, де ти будеш в зосередженні радісно молитися. А тут вже не так все просто. Зосередитись ми ще якось і то, і то. Дуже, дуже, дуже важко зосереджуватись зараз, бо ці всі створені скролінги, тіктоки, всі ці стрічки, інстаграми, ютуби, навіть шорти ці, коли лістаєш, гортаєш, гортаєш, власне, і спрямоване на те, щоб ми не могли зосереджуватись, щоб ми переключалися, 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 і потім приходимо на адорацію на годину, і нам нудно. Ми не знаємо, що там робити, не знаємо, що думати, не можемо зосередитися, бо наші думки як потяги. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. І власне, Марія про це говорить, що зосередься сьогодні. Зосередься. Як зосередитись, навчитися? Ну, треба вчитися.
Як отець Роман Братковський казав, приходиш на пустиню і 10 хвилин ні про що не думаєш. І, здавалось би, ну, ні про що не думаєш, це легко, але ні. Ти будеш думати про те, як ні про що не думати. І це є все час, все це є дуже довго треба навчатися цьому. Я дуже довго навчався, ходив на адорацію кожного тижня. І перших, не знаю, може півроку просто ні про що не думав. Просто боровся за те, щоб на адорації ні про що не думати. І потім, коли я спіймав цю тишу, коли дійсно відключаєш ці думки, потяги всі зупиняються, все, така хвилина паузи, і в цій тиші тоді знаходиш Бога. В цій тиші, коли твої думки вгамовані. А ці думки вгамовувати треба постійна практика. Десь закинув цю справу, і воно знову відроджується. На жаль, погані речі відроджуються самі собою. А ті добрі речі, які ти навчався, ті, які практикував, досягав, вони швидко відійдуть, якщо їми не користуватися. І Марія каже, користуйтесь тим, користуйтесь. Каже, з великою радістю сьогодні хочу тебе знову закликати до молитви. Молися, молися, молися. Молися, молися, молися. Це означає молися тілом, молися душею і молися духом. Тобто всім, чим маєш, молися. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо тіло, ми маємо душу і ми маємо духа. Душа – це розум. Ну, так. Душа – це частина розуму. Тому так і кажуть, що людина, як і Господь, з трьох таких окремих зроблена, ну, не речей, а епостасій. Таке слово файне. Можна завжди викрутитися. <laughs> І, власне, Марія каже, молися з усіх своїх епостасій. Молися і духом, і душею, і тілом молися. Хто не знає, як тілом молитися, ну, то окрема тема, але можна, наприклад, танцювати. Це найперше, танцювати для Бога. Бо ми на дискотеки десь добре танцюємо, особливо коли піддаті, то це танець для сатани, а танець для Бога – це щось інше. Але це також танець, тільки він інший. Він на тверезу, і він також вимагає праці над цим, бо багато людей скажуть, ну ні, танцювати. Але цар Давид танцював дуже сильно перед Богом, і Богу те подобалось, каже про це Слово Боже. Тому вчимося також танцювати не для показухи, не для людей, а для Бога. Це вже інший танець. Хай цей час буде для тебе часом особистої молитви. Особистої молитви. Що таке особиста молитва? Це коли ти особисто сам маєш молитву і особисто з'єднуєшся з Ісусом. Не в груповій молитві, а Особисто. Особисто з Богом, напряму, особисто, від серця до серця. Впродовж дня знайди місце, це вже практика пішла, яку Марія дає конкретними практичними порадами. Впродовж дня знайди місце, де ти будеш зосереджені радісно молитися. Потім зрозумій, як зосередитися, або навчися зосереджуватись, або хто вміє, тому вже легше. Але перше, що треба знайти, це вибрати час. Впродовж дня знайди місце. Знайди, каже, місце. Знайди місце і час. Тобто заплануй собі це місце і час. Сьогодні, якщо зранку дивишся це відео, то заплануй це місце, придумай собі, де ти міг би особисто помолитися, щоб тебе ніхто не бачив, в тиші і в час, який би ти міг вільно піти туди. Наприклад, впродовж обідньої перерви, бо хто на працю ходить, то має обідню перерву зазвичай, то можна піти в цьому часі, після обіду. Зосереджені, радісно помолитися. Радісно. Не піти, о, Боже, ну, я це маю в свою обідню перерву страждати. Ні. Ти знайди те місце, де тобі мінімум буде відволікати, бо зосередження допомагає те, що відсутній фактор відволікання. І радісно молися. Радісно то означає прийди в доброму настрої. Не, як завжди, на молитву приходиш з останніх сил, а з радістю, як на свято прийди. І там будь з Богом, розмовляй з Богом. Марія каже, я люблю тебе і тебе благословляю на цю справу. Люблю, бо ти моя дитина, і благословляю на цю справу, бо сама кличу тебе на цю молитву. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, Щенстохове. Па-па.